Всім привіт! Вітаю вас на каналі NettGames. Ми продовжуємо проходити гру під назвою The Witness. Можливо, ця серія буде фінальна, можливо, буде не фінальна, можливо, мені щось напишете в коментарях, де знайти якусь там секретну локацію, сам я видивлятися це не хочу в інтернетах. Може, тут не буде ще фіналу, я не знаю, але мені здається, що вже скоро буде фінал. Можливо, ось ці загадки тут зостануться, і бачу ось якийсь поплавок незрозумілий, можливо, це, в принципі, вже буде все, можливо, не все, можливо, серія буде коротка, можливо, не коротка. Не знаю. Коротше, будемо робити, будемо проходити. У нас зосталося тут 4 панельки всього. Ну і давайте тоді їх розгадувати в сумі, чому ні? Звідки мені почати? Звідки було б якнайкраще тебе почати? Ну, погнали тоді звідси. Угу. Окей. Як це мені зробити так, щоб я міг забрати всі ті... Хіба що по дорозі назад? Ладно, припустимо. Просто є такі точечки, котрі знаходяться ось по кутах. Я ж їх ніяк не зберу. Так, сюди треба буде зайти в самий кінець. Сюди треба буде зайти в самий кінець. Так, ладно, тоді йдемо, давайте отак підемо. Це я дійшов до самого початку. Окей, там уже не забрав точку. Це вже не добре. Тепер забрав. Тепер ту не зможу забрати. Блін, а це щось трохи дивно. Як мені так зробити, щоб позабирати точки ці? Скоріше за все, лише один розв'язок. Що якщо зробити... Так, тоді сюди не зайду. Та блін.
А щось взагалі щось не йде якось. Перся в кінець. Так як я сюди можу додати ще точку? А що ось так? Ні, там я тоді свій прохід заблокував. Ну і все, гайки, не пройду далі. Ладно, будемо думати. Так, відкрив. Ну, трошки мені часу на це знадобилося. Правда. Посидів, посидів, коротше. Ось початок з лівої точечки. Так, кружечок обвів, не кружечок, а одну точку обвів, потім пішов вліво, пішов догори. Такими, коротше, завертюльками ось так походив, сюди-сюди наверх і потім вліво. Це якщо хтось захоче там в себе пройти. Так ось показав. Ладно. Що в нас далі? Так, це ніби має здаватися якимось легшим. Хоча хз. Ага, ніфіга. Ну да, окей, це було легше. Якщо чесно, і що це? Щось виїжджає. Але мені ж треба дві сторони відкрити, скоріш за все, правильно? Це вівтар? Чи ліфт? Не знаю. Ну, власне, лише одну сторону зробив. Треба ще ж іншу. Окей, це ліфт. Це ліфт. Добре, тоді пішли ще сюди. Що в нас тут? Нам треба дві фігури обвести, да? Так, а тут тоді як це тебе зробити? Окей, це було неважко також. Тепер в мене є одна, в мене є дві зірочки. Дві зірочки, дві зірочки. Їх треба розділити. Треба розділити також білі і темні точки. Окей, погнали. А, ти ще й парно йдеш.
Окей, там я вже не розділив. Ну, ще й парно йде. Так? Ні, не так. <laughs> Треба думати. Треба думати. Не чекай. Сонечко раз, сонечко два. Я їх так розділю, ці сонечка, да? А мені їх треба, щоб вони разом були. Окей, тут біле буде разом з... Як з тебе тоді так зробити? Ой. Це було занадто швидко. Як ж це вас так розділити? Окей, ну так не піде. Окей, я свій прохід перекрив, що я так уже не вийду. Блін, не виходить трохи. Втаранююсь. Що тебе з іншої сторони? Блін, ну трохи тут криве керування. Або чекай. Збавлю, може, чутливість мишки. Ні, так також не спрацює. Також не спрацює. Ладно, секунду. Так, все. Щойно ось домалював. Починав, до речі, з верхнього. Кружочка, вниз, на два вліво, біле обвів, темне виділив, зірочки сховав. Все прекрасно. А ну це мені, в принципі, дасть прохід, да? Підняли для мене каміння. Ну, по ідеї, це має бути фінал, типу. Чи хто знає. Я в будь-якому разі. А. Зайшов.
А це для чого? А це відкрите. Це закрите. І поїхали. А, мабуть, це фінал, типу.
A star at dawn.
A star.
A star at dawn.
At dawn.
І куди ми летимо? Так, замкнули прохід. Блін, запис є. Я не прослухав його, я його ж тільки побачив. А це що таке, до речі? А я такого не <laughs> Куди ви? Блін. А я не бачив, що там щось таке, що лежить.
A bubble
A bubble in a stream.
A bubble.
in a stream.
Bubble in a stream.
Йо-майо. Пропустив контент, виходить. Як воно взагалі літає, цей ліфт? Ми зараз випустите звідси, я зможу ще попроходити те, що я не пройшов? Чи вже все з кінцями, типу гайки, тут проходь заново. Просто заново ці всі загадки робити я не хочу, я вже багато чого позабував. Суть головоломок я пам'ятаю, але я ж все одно потрачу на них деякий час. Якщо треба буде заново проходити. Опа. Це воно має мені показати якісь місця, типу, в які я мав би зайти, але не зайшов. А може і зайшов. Клітка пропала. О, лазер, коротше, ховається. А чому?
A flash of lightning in a summer cloud.
A flash of lightning in a summer cloud.
Flash.
Ну, блін, воно вирубає всі панельки. Як скоріш за все, я вже не повернусь до того стану, на якому я починав цю серію.
Блін, реально дуже обідно. Бо я на горі не побачив того проходу навіть. Ну, чи не проходу, а тої панельки. Якщо, може, хтось пише там деякі коментарі, типу, що ось я щось там не побачив, або ти репери. Я просто пару серій підряд записував. В деякі моменти.
A flickering lamp. A flickering lamp.
Flickering lamp.
І ось в моменті, коли я записую цю серію, вийшла серія номер...
Flickering lamp.
Зараз скажу, яка. Вийшла серія номер 16. А це, виходить, буде 19. Ось, до речі, знову запис. Ну, це я знайшов, кстати. Тобто ми не зайшли до фільму. Ми не дісталися до зони там внизу, під млином. Може, це є та секретна зона? І на горі там щось є. Тут я ніби все зробив. Наскільки я пам'ятаю. Взяли, позакривали всі двері. Ну, я так розумію, що зараз залетить до самого початку, типу ось. На тобі нова гра. Якби ж була можливість завантажитись. А, до речі, не всі лазери потухли, що зосталося 4. Це мені на що натякають?
A phantom.
A phantom.
Phantom.
A phantom.
Давайте ще двері мені закрийте. От так от, на дно. Не знаю, якісь субтитри будуть. Який просто сенс цього всього був? Да, можливо, я там прокачав свій IQ десь, не знаю, на півбала. Скажімо так.
And a dream.
And a dream.
And a dream.
Ну, могли б розказати, що це за світ? В чому прикол цих панелей? І все? <laughs> Гра просто закрилась. Окей, The Witness. Я ще раз запустив. А, і все, коротше. Чекай, load game. А. Ого, серйозно. Так, November 16. Ну тут я можу завантажитись.
Все, тоді відкривай мені двері звідси. Пішли. Там, до речі, було написано 436 solved. Окей. Це навіть є збереження, про яке я не знав. Окей, цікаво. Ну, тобто фіналу тут ніякого немає. Мене просто відправили на самий початок. Добре. А тепер, значить, щоб не завершувати цю серію, не робити таку коротку, бо 16 хвилин це сильно мало. Поїхали ми, значить, до гори. Поїхали до гори, зараз по... Як мінімум там ще є один запис, і як мінімум одна панелька, яку я не побачив. Чисто з цікавості. Хочу на це подивитись. Так, а от і я. Так, все ж правильно, я ж звідси приходив, точно. Точно звідси. Так, треба, коротше, бути дуже уважним. Можливо, десь тут ще лежить якийсь запис, котрий я навіть не побачив, а мені треба його побачити. Хтось робив оці, значить, домики на деревах, це млин. Млин млинський. Ага. А, тут я свій прохід робив, хорошо. До речі, можливо, якщо ви, люди, мені щось цікаве напишете з приводу цієї гри, типу, ще десь щось може лежить, то я, може, і зроблю ще одну серію якусь. Тому що why not? Так, гора. І на горі он. От як я це не побачив? Правильно, тут ж панелька лежить.
Up there, you go around every hour and a half, time after time after time. You wake up usually in the mornings, and just the way that the track of your orbits go, you wake up over the Mideast, over North Africa. As you eat breakfast, you look out the window as you're going past, and there's the Mediterranean area, and Greece, and Rome, and North Africa, and the Sinai, the whole area. And you realize that in one glance, that what you're seeing is what was the whole history of man for years, the cradle of civilization.
And you go around down across North Africa and out over the Indian Ocean and look up at that great subcontinent of India, pointed down toward you as you go past it. And Ceylon off to the side, Burma, Southeast Asia, out over the Philippines, and up across that monstrous Pacific Ocean, vast body of water. You've never realized how big that is before.
Ну, це правда, да.
And you finally come up across the coast of California and look for those friendly things. Los Angeles and Phoenix and on across El Paso. And there's Houston. There's home. And you look, and sure enough, there's the Astrodome. And you identify with that, you know? It's an attachment. And down across New Orleans, and then looking down to the south, and there's the whole peninsula of Florida laid out. And all the hundreds of hours you spent flying across that route, down in the atmosphere, all that is friendly again. And you go out across the Atlantic Ocean and back across Africa. And you do it again and again and again. And that identity that you identify with Houston, and then you identify with Los Angeles and Phoenix and New Orleans and everything. And the next thing you recognize in yourself is you're identifying with North Africa. You look forward to that. You anticipate it. And there it is. That whole process begins to shift of what it is you identify with. When you go around it in an hour and a half, you begin to recognize that your identity is with that whole thing, and that makes a change. You look down there, and you can't imagine how many borders and boundaries you crossed again and again and again. And you don't even see them. At that wake-up scene, the Mideast, you know there are hundreds of people killing each other over some imaginary line that you can't see. From where you see it, the thing is a whole, and it's so beautiful. And you wish you could take one from each side in hand and say, look at it from this perspective. Look at that. What's important? And so a little later on, your friend, again those same neighbors, another astronaut, the person next to you goes out to the moon. And now he looks back and sees the Earth not as something big where he can see the beautiful details, but he sees the Earth as a small thing out there. And now that contrast between that bright blue and white Christmas tree ornament and that black sky, that infinite universe, really comes through.
The size of it, the significance of it. It becomes both things. It becomes so small and so fragile and such a precious little spot in that universe that you can block it out with your thumb. And you realize that on that small spot, that little blue and white thing is everything that means anything to you. All of history and music and poetry and art and war and death and birth and love, tears, joy, games, all of it is on that little spot out there that you can cover with your thumb. And you realize that that perspective, that you've changed, that there's something new there, that relationship is no longer what it was. And then you look back on the time when you were outside on that EVA and those few moments that you had the time because the camera malfunctioned, that you had the time to think about what was happening. And you recall staring out there at the spectacle that went before your eyes. Because now you're no longer inside something with a window looking out at a picture. But now you're out there, and what you've got around your head is a goldfish bowl, and there are no limits here. There are no frames. There are no boundaries. You're really out there, over it, floating, going 25,000 miles per hour, ripping through space, a vacuum, and there's not a sound. There's a silence, the depth of which you've never experienced before. And that silence contrasts so markedly with the scenery and the speed with which you know you're going. That contrast, the mix of those two things, really comes through. And you think about what you're experiencing and why. Do you deserve this? This fantastic experience? Have you earned this in some way? Are you separated out to be touched by God to have some special experience here that other men cannot have? You know the answer to that is no. There's nothing that you've done that deserves that, that earned that. It's not a special thing for you. You know very well at that moment, and it comes through to you so powerfully, that you're the sensing element for man. You look down and see the surface of that globe that you've lived on all this time, and you know all those people down there. They are like you. They are you. And somehow you represent them when you are up there. A sensing element, that point out on the end, and that's a humbling feeling. It's a feeling that says you have a responsibility. It's not for yourself.
The eye that doesn't see does not do justice to the body. That's why it's there. That's why you're out there. And somehow you recognize that you're a piece of this total life. You're out on that forefront and you have to bring that back somehow. And that becomes a rather special responsibility. It tells you something about your relationship with this thing we call life. And when you come back, there's a difference in that world now. There's a difference in that relationship between you and that planet, and you and all those other forms of life on that planet, because you've had that kind of experience. It's a difference, and it's so precious. And all through this, I've used the word you because it's not me. It's not Dave Scott. It's not Dick Gordon, Pete Conrad, John Glenn. It's you. It's us. It's we. It's life. It's had that experience. And it's not just my problem to integrate. It's not my challenge to integrate, my joy to integrate. It's yours. It's everybody's. Russell Schweickart, 1975.
Звісно, чувак настрочив, бляха-муха. А я тут просто пробую побігати, подивитися, може, десь щось пропустив. Може, десь є якийсь, не знаю, контейнер. Ну, по-любому я щось пропустив, ну, це якби 100%. Просто, може, мені вдасться це побачити. В будь-якому разі гру ми завершили, фінал побачили, він виявився не таким цікавим, як я собі міг уявити. На жаль. Ну, але що ж. Там, до речі, щось лежить. Це диван просто. Ні, це диван з подушкою. Блін, ну тут просто теж якісь звуки дивні на цьому кораблі. Хто знає, де його треба ввести. Чи не ввести. Там ж явно щось з цим зв'язано. Типу, просто так би тут не заставляли. Чому такий пустий? Так, ну там точно нічого немає.
Тут є? А ні, то мені показалось. Здалось трошки, ну ладно. Так окей, я нічого більше не бачу. Якщо хтось ще десь щось знає, можете мені дати якісь наводки. З таймфреймами бажано. Бо інакше тут, ну, абсолютно нічого не бачу. Нічого не знаю. Добре, окей. На цьому вже тоді будемо завершувати, такий от фінал у нас вийшов. Щось трошки побачили, щось трошки не побачили. Гра просто закрилась і все таке. Всім тоді велике дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, розповідайте про це відео друзям і до нових зустрічей.
Catch me if I fall.